Є в наявності ось такий автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль в досить хорошому стані. Пригнаний з Німеччини, повністю розмитнений, готовий до постановки на облік. Машинка повністю обслужена, замінені масла, фільтри, розхідні матеріали всі, кондиціонер працює, має досить хорошу комплектацію, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Машина є повністю тонована. Е, є також запасне колесо, домкрат, ключ, е, хороші титанові диски. Машинка працює гарненько, мотор не троїть, не димить, обороти не плавають. Ось так виглядає в салоні. Повна електрика, мультируль, шкірне кермо, навігаційна система. Пробігу двісті тридцять вісім тисяч. Сидіння не, не затерті, виглядають гарно. Зараз заведу мотор. Моторчик працює рівно, обороти не плавають, як я казав, навігаційна система, клімат-контроль. Тут все обслужене, не троїть, не димить. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, з радістю вам відповім. Всім вдалих покупок та гарних торгів.